Вітаю! Це ряд хуської бомби. Навесні майже всі штамби були вирізані. Фундуки переведені під кущі. На цих кущах дворічні гілки, на них поки що немає горіхів. Залишив три штамби під плодоношення, ось два з них. І паралельно вирощуються гілки на заміну. Наступної весни їх залишу, а материнські штамби будуть видалені. Це вже п'ятирічні материнські штамби. Почав висаджувати хуську бомбу з осені 2021 року. Висаджував в достатній кількості, так як ціна на сорт була доступна в порівнянні з іншими крупноплідними сортами. І вже четвертий рік спостерігаю за цим сортом. За цей час вже можна зробити перші попередні висновки на даний момент. Звичайно, щоб остаточно давати характеристику сорту, потрібно більше часу, хоча б років 8. Більше інформації по хуській бомбі є на каналі Міші Стеця. І так, по-перше, хуська бомба тут на півночі України за 4 роки жодного разу не підмерзала ні взимку, ні навесні під час зворотніх заморозків. Старт вегетації в неї починається в середні терміни, листя не поспішає розпускатися. І таким чином весняні зворотні заморозки не шкодять сорту. Весна 25-го року показала, наскільки це важливий момент, оскільки в багатьох сорти з раннім стартом вегетації були пошкоджені приморозками і таким чином горіх не зав'язався. По-друге, сорт на даний момент показує хорошу стійкість до борошнистої роси, а також моніліозу. Принаймні в перші 3 роки плодоношення моніліозу не помічав. Третій момент, незважаючи, що сорт рано починає плодоносити, він гарно витримує баланс між завантаженістю та приростами. Тобто раннє плодоношення не пригнічує ріст, так як буває з іншими сортами. Четвертий момент. Перші 3 роки завантаженість хуської бомби хороша. Побачимо, яким плодоношення буде в наступні роки. В поточному сезоні було 2 хвилі більше 30 градусів тепла, минулого сезону декілька хвиль до 40 градусів, і при цьому не було жодного підгорівшого листочка. Це говорить про хорошу стійкість сорту до високих температур.
Ядро гарно бланшується. Суттєвих недоліків поки що не помічав, як і по багатьом крупноплідним, якщо в вашому регіоні посушливий клімат, важливо, щоб в липні-серпні був полив для гарного виповнення ядра. Отак в цілому поки що по хуській бомбі все. Невеличке доповнення. Тут в низині трьохрічка з сигнальним врожаєм. І є ще п'ятирічка. Вона тут росте між Енісом, подарунком юнатам.